Є?
Пані, скажіть, яким чином ви потрапили в даний тур?
<laughs> Я? До мене вранці зателефонувала подруга і каже: вирішуй тимчасово негайно. Що вирішуй? Ну, взагалі ти виграла тур в Закарпатті, хочу взяти тебе. Ну це треба так, через півгодини вже сказати точно, їдеш ти чи не їдеш. <laughs> Ну, а я так чоловіка під бік. Я їду чи не їду? А ти малого в садик спочатку збереш? <laughs> Ну, я кажу, давай, я одягаю дитину в садочок і ми вирішуємо. Ну, і таким чином вирішила.
Їду купання в Закарпаття.
Це було спонтанно, але спонтанність мене не лякає зовсім. З подругою знайомі дружимо давно, так що думаю.
Вона мені довіряє.
<laughs>
Дарма.
Даремно.
Як показує практика, дарма.
Даремно.
Ну, вона ж мені довірилась, коли її з моста скинула.
О.
Так що скупати тебе в...
Так що скопати в чані це не страшно.
Ні, попарити тебе в чані, це вже <laughs> це святе діло.
Тому ми дві таких авантюристки зібрались.
Дві баби Яги варять одну одну в чані.
Ми спочатку скинули з моста одне одного, <laughs> тоді виявилось мало і вирішили доваритись в чані.
Та-та, може. А потім вирішили. Да, це буде шикарно.
Ось так я
Зняти стрес після моста.
в той же день, як виявилось, треба було виїжджати. Так спонтанно, але цікаво, опинились в Закарпатті. Ну, цікава подорож. Веселе восьме березня. <laughs>
Тож гайда варити всіх в чанах.
Так.
Так, обов'язково.
Ми за.
Ну, не тільки варення в чанах, купання, дегустації, подорожі угорськими містечками і селами.
О, дегустація, да.
Цікаво. Карпати.
Дякую.
Тому задоволені.